Друзі, якщо ви відчуваєте постійну слабкість навіть після тривалого відпочинку, якщо ваша шкіра, можливо, стає сухою, настрій часто пригнічений без видимих причин, то, можливо, це не просто якісь, знаєте, випадкові зміни. А ознаки можуть бути якогось серйозного збою, а саме гіпотиреозу. Чому ця хвороба іноді так підступно до нас підкрадається, що робити, як її виявити? Про це поговоримо з нашою гостею. З нами Ілона Ханько, це лікарка-ендокринологиня, також психологиня. З нами в студії. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що до нас завітала.
Дякую, що запросили.
Так, гіпотиреоз. Дай нам трішки значення, що це таке, тому що, можливо, дійсно хтось скаже, це не для мене, я ніколи такого не чую, в мене проблем немає.
Угу.
Допоки не зрозуміє, що це таке. <laughs>
Це справді, це прям класика.
Так.
Люди часто, коли не звертаються до лікаря, в них можуть бути симптоми, але вони заперечують їх. Тобто, ні, це не про мене, в мене немає, все добре. Але справді ми не можемо визначити, чи є гіпотиреоз, чи немає, поки ми не обстежимось. Але запідозрити його ми можемо. Запідозрити можемо саме от по тих симптомах. А симптоми, як ви вже починали перераховувати, сухість шкіри, випадіння волосся, слабкість, втомлюваність, такий ніби стан втоми. От якась хронічна така втома, людина не висипається, людина часто прокидається вже втомленою. Інколи може там порушуватись цикл, якщо довго це все триває в жінок. Може там лібідо також трошки страждати. Ну, тобто от такі моменти, вони ніби як загальні. Ми точно не можемо визначити, чи це людина перевтомилась десь на роботі, чи з дітьми, наприклад, чи вона хворіє на гіпотиреоз.
Угу.
І тому треба робити оці обстеження, щоб вже виявляти хворобу.
Знати.
Так, а якщо коротко, простими словами, ось для нас, смертних, для всіх глядачів, ось що це за хвороба така?
Дякую.
Як вона проявляється, от, чим вона шкідлива?
Угу. Я думаю, варто почати взагалі з того, що таке взагалі от щитовидна залоза. Так?
Угу.
Щитоподібна залоза, вона ось тут знаходиться, така в формі метелика, її часто зображують. Маленька залозка. Залоза – це такий орган, який утворює гормони.
Угу.
Гормони – це речовини, які впливають на певні органи і стимулюють там їх роботу. Щитоподібна залоза, вона впливає на всі сфери в організмі. На роботу кишечника, нервової системи, як серце працює. Тобто от швидкість процесів в організмі. І якщо щитоподібна залоза працює активно, ми активні, ми здорові, в нас є енергія на роботу, в нас є там на розвиток якийсь.
Так.
А якщо щитоподібна залоза сповільнює свою роботу по певних причинах, то ми так трошки загальмовуємось, скажімо так, да? Наша активність загальмовується. Відповідно, проявляються ті всі симптоми. Тобто гіпотиреоз, гіпо – це зниження, тиреоз, ну, тирео щитоподібне, да? Зниження роботи щитоподібної залози.
Угу.
Є ще гіпертиреоз, це така більш активна її робота, але то зовсім інша історія.
Так.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо.
Лікарі часто говорять про вчасне виявлення, так, або перевірку свого стану здоров'я. Що буде, якщо людина ігнорує симптоми і не проходить обстеження? На що це може впливати і яким боком це може вилізти?
Насправді на початку то і ніяким, але якщо це довго триває, то це дуже впливає на якість життя. Чому? На початку гормони, вони поступово змінюються. Да? Ну, тобто дуже рідко, буває, але дуже рідко, що вони прям так різко, різко і одразу там сильно
Угу. Перепад.
маю пояснити, да, як я як лікар, наприклад, як це я інтерпретую результати. Є гормони саме зі щитоподібної залози. Вони називаються тироксин, трийодтиронін. Це можна перевірити по крові. А є гормон з мозку. Він називається тиреотропний гормон. І ми їх маємо оцінювати в комплексі, тому що цей гормон з мозку, він як контролює роботу щитоподібної. Тобто він головний, він як директор, да, там стимулює або сповільнює її роботу.
Угу.
І відповідно, коли ми дивимося аналізи, то цей ТТГ з мозку, він вгорі. Тобто він ніби хоче стимулювати, да, він дуже активний, він там як батогом цю щитоподібну б'є, щоб вона більш активно працювала.
Угу.
А самі гормони щитоподібної, вони внизу, вони знижені. І тому я кажу, да, якщо є підвищення ТТГ, то є гіпотиреоз. Але це підвищення може бути зовсім-зовсім незначне. І це означає, що може інколи навіть симптомів не бути. Але якщо людина прийшла в лабораторію, здала, обстежилась і виявили ось такі початкові зміни, це вже краще виправляти, щоб не допустити там розвиток. Так? А як до вашого питання повертаючись, то як ми можемо, що буде, якщо не лікувати, то це на початку погіршується, погіршується, більш виражені стають симптоми. Людині все важче, важче, важче прокинутись вранці, їй важче працювати, важче змусити себе щось робити, в неї немає активності. Потім порушується, тобто сповільнюється трошки серцебиття, робота серця, да, може набиратись вага, часто набряклість якась з'являється. І активність, ну, прям мінімальна-мінімальна. Тобто не хочеться, якийсь депресивний стан може також з'являтися, тобто не сильно хочеться щось робити. Оце. І воно стає виражено, якщо це не лікувати. Інколи кома може бути через гіпотиреоз. Ну, це вже такий зовсім-зовсім запущений стан.
Слухай, ти так чудово пояснила про те, як це все визначається, тому що виявляється, щоб визначити так, цю симптоматику або хвороби, це не лише щитовидка, а перевіряти ось цей гормон, який з мозку.
З мозку, так. Так. З гіпофіз. Гіпофіз, там є така у нас маленька залозка теж в мозку.
Тобто, якщо я лише щитовидку перевіряю, я не зможу побачити, тому що це й определяє головний чи...
Ну, це буде дуже частково. Тобто найголовніше насправді ТТГ.
Тобто комплексно і цей, і цей.
Так, так.
Супер.
Ну все, розібралися, що перевіряти.
Як цікаво наш організм працює.
Так.
Вау, я просто...
Все дуже взаємозв'язане. Гормон з мозку контролює там щитовидку, і ці гормони якось вони передають інформацію один одному. Як це взагалі працює? Дуже цікаво. Ось, які взагалі зміни в житті потрібні для того, щоби допомогти в лікуванні саме цієї проблеми?
Угу. Тобто, якщо вже є гіпотиреоз, так, то що ми можемо зробити?
Так.
Якщо вже є, треба лікувати. Лікувати маємо саме препаратами. Це гормональні препарати, тому що щитовидна утворює гормони, якщо недостатньо гормонів, вона їх не може утворити.
Угу.
Якщо вона їх не може утворити, їх треба звідкись взяти. А взяти ми їх можемо тільки, відповідно, там, з таблеткою. Тому що Да, 100%.
Так, вітамін Д. Ти його ж, ну, організм не може сам до кінця виробити і утримати, правильно?
Так, і десь його треба брати, правильно? І це ж от коли п'ємо вітамін Д, то ми не сприймаємо це як там хворобу, наприклад.
Купуємо, приймаємо. Так.
Так, ми сприймаємо це як підтримати організм.
Так.
І от в гіпотиреозі насправді так само дуже важливо, як ми це сприймаємо. Якщо ми це сприймаємо як хворобу, яка на все життя і треба пити гормони, то, звичайно, люди дуже засмучуються. Але якщо це сприймати як, так, я вранці п'ю кожен день таблеточку, але ця таблеточка мені допомагає активніше проявлятися, активніше жити і жити своє повноцінне життя. І насправді люди з гіпотиреозом нічим не відрізняються від людей без гіпотиреозу. Просто треба лікувати і приймати цю таблеточку. Абсолютно все. Якщо це сприймати як прийом, як вітамінки, то
Угу.
А чи якось ми можемо повпливати, ну, це лише препаратами, чи все-таки вартує робити, не знаю, там фізичні вправи, займатися бігом, якийсь раціон більш збалансований, більше рослинної їжі, чи все-таки і це важливо, і препарат?
прекрасно. Угу. Правильно ви кажете. І це важливо, і препарати. А чому так? Тому що коли є гіпотиреоз, знову ж таки, це такий стан, який не можна прям позбутися якого.
Угу.
Тобто це нам треба підтримувати, ми це можемо лікувати, але ми це не можемо прям вилікувати, да, позбутись повністю. Тому лікувати можемо препаратами, активно собі жити, працювати, але оці всі фізкультура, там, активність харчування, це все дуже важливо, але це більше йде як профілактика. Оце насправді більш важливо для людей, в яких немає гіпотиреозу, і вони не хочуть, щоб він розвинувся.
Угу.
Тоді дуже важливо додати, наприклад, йодовані продукти в раціон. Всі морепродукти, все, що ми чуємо, там море, морська капуста, риба, жирні сорти, там і вітамін Д, до речі, буде, там і йод буде.
Морська капуста і все, що морське. <laughs>
І що ще? Селен важливий мікроелемент. Селен найбільше в бразильських горіхах, також він є там в кашах, в хлібі, ну, багато насправді селен, дуже багато в яких продуктах є.
Угу.
Тобто нам важливо, щоб було збалансоване харчування. Здорова тарілка, це овочів достатньо, білку достатньо, складні вуглеводи, кашки, жирів, щоб там, якщо людина на дієті, щоб не виключала собі повністю жири, бо жири це також важливо.
Угу. Дякую. Які методи лікування ще використовуються для корекції рівня гормонів? Тобто, ну, при гіпертиреозі? Чи є якісь нові підходи зараз тут в цьому?
Гіпотиреозі чи гіпер?
Гіпо.
Гіпо. <laughs> Про гіпо.
Понижений.
Так.
Говоримо про низький.
Про гіпо, добре. Які методи корекції? Ну, перший момент, якщо в нас причина, тобто є різні причини гіпотиреозу. Якщо це причина просто в тому, що мало йоду, а це може бути, теж пам'ятаєте, я казала, що трошечки підвищений ТТГ, початкові зміни.
Угу.
Початкові зміни вони можуть бути, якщо мало йоду, бо організм бере йод і утворює сам гормони з нього. А якщо нема йоду, то йому нема з чого утворювати гормонів.
Тому це харчування для нас і важливе. Якщо це йододефіцит, то ми дали йод, наприклад, там, вітамінки чи йод в харчуванні, і воно все нормалізувалося. Там декілька місяців, да, можна от такий експеримент, скажімо так, провести. Але якщо через декілька місяців гормони все одно, там ТТГ високий, гормони щитовидки низькі, то це препарат. І якби без варіантів.
А може бути, Ілон, так, що ТТГ високе і щитовидка показує високе?
Так.
Чи це якраз закономірність? Якщо високе, то значить в щитовидці це занижений. Так? Я правильно розумію?
Тобто, да, по класиці воно має бути, вони як антагоністи такі працюють. Да? Тобто, да, якщо ТТГ, ну, яка система?
Дисбалансують.
Давайте трошки детальніше про це.
Так.
Щитоподібна залоза, наприклад, утворює от, умовно йододефіцит. Нема з чого утворити гормони. З щитоподібної подається сигнал в мозок про те, що нема гормонів. І починає активно ТТГ наростати для того, щоб стимулювати щитовидну.
Але дарма, виходить, воно
І він стимулює, стимулює, а їй то вона не може цього утворити, нема звідки.
як об стінку горохом.
<laughs> Да, тобто нема, ну, не, це не, ніякої не приносить користі.
Ну так, так.
Але ТТГ ми бачимо постійно високий. При цьому гормони, наприклад, самої щитовидної, вони по референсах, там по лабораторії, вони ще можуть бути в нормі. Тобто вони навіть ще не понижені. Але якщо це довше триває, то це вже прям буде класика. Гормони опускаються, ТТГ ще більше.
Просто мені цікаво, знаєш, Ангелін, це так ну, важливо вміти читати це, тому що зазвичай, коли я там здаю якісь аналізи, дивлюся, ага, цифра висока, значить завищена.
Ну, нормально. <chuckles> А, так.
Це низька, значить занижена.
Ну так.
А тут навпаки, якщо повищена, то в тебе недостаток.
А тут нам... Так.
Мгм, мгм.
Клас, слухай, ну це
І цей мозок у нас дуже розумний, це він же не тільки щитовидну контролює, він всі інші органи, які залози контролює, тобто там наші статеві, наші гормони, наші підшлункові залози, тобто от коли інсуліна там не
Це важливо.
не дарма кажуть, в одній книзі прочитав, що 9 з 10 хвороб ідуть від голови.
вистачає, наприклад, теж. Від голови 100%, 100% там.
<laughs> Все від голови. Більшість.
Дуже цікаво. А чи можливо ось цю хворобу якось набути якимось неправильним способом життя і так далі? Ось звідки йде взагалі корінь проблеми, що відбувається саме ось проблема з щитовидкою, ось цей саме гіпотиреоз, про який ми говоримо?
Угу. Угу. Оце якраз набути, це ви кажете про йод-дефіцит. Тобто, якщо в людини не зовсім хороше харчування, якесь хаотичне або дуже таке незбалансоване, то якраз оце ми можемо цим і здобути собі гіпотиреоз.
Мгм. Мгм.
Просто цікаво, що харчування ми можемо набути, але харчуванням лише не можемо вилікувати.
Харчування. Мгм.
<laughs> Треба препарат виходить.
Так, там вже підключається все, все, все.
Тут, дивлячись, знову ж таки, яка причина. Якщо тільки в йододефіциті причина, то ми можемо йодом виправити насправді.
Наскільки критичний.
Мгм.
Але є інші причини, там, запалення щитоподібної, наприклад, да, це якісь запальні процеси, там, аутоімунний тиреоїдит. От якщо причина вже не в йоді, а така більш складна саме причина, то треба препарат.
Як часто потрібно перевірятись в цілому на гормони, і коли я хворію на це захворювання, як в такому випадку, наскільки часто перевіряти, чи я вже здоровий?
Угу. Справді достатньо раз на рік.
Раз на рік?
Раз на рік це і профілактичне обстеження буде для кожної там здорової людини. І це, якщо людина вже хворіє на гіпотиреоз, то також раз на рік можна зробити обстеження для того, щоб зрозуміти, чи нормальне дозування, чи їй підходить. Якщо відчуває ці симптоми, вони знову, наприклад, з'являються після, там, от ми компенсували гормони, вони вже в нормі, людини зникають симптоми. А потім, якщо вони знову з'являються, то це якби привід ще раз перевірити щитоподібну, тому що, можливо, зараз гормонів не вистачає знову, і
Угу.
Мгм.
треба там трошки збільшити дозу.
Мгм.
Тобто, якщо є симптоматика, краще раніше перевірити. Якщо симптомів немає, все гарне самопочуття, то тоді раз на рік.
Слухайте, я ще не знаю, ти так класно це розказала, як це працює, я ще ні одну хворобу так не розумів, як зараз. От прям, знаєш, от як в математиці алгоритм, це просто, і ти тепер розумієш.
Дуже, дуже так розклала по поличках. Так. Мене тепер цікавить таке питання, у нас ще трішечки буквально часу залишилося. А що гірше взагалі, ось це гіпертиреоз чи гіпотиреоз? Тому що це і те, і те, дві крайнощі.
О, це правда, це крайнощі. Тобто і те недобре, і те недобре. З гіпертиреозом людини більше виражена симптоматика, і вона гірше почувається трошки, тому що вона неї сильно калатає серце, вона сильно така гіперактивна, тривожна стає.
Мгм.
Ну, їй прям погано-погано. Але із гіпотиреозом, якщо він досить виражений, то їй також погано, просто в іншу сторону. І в неї слабкість.
Мгм.
Так, що так, недобре.
Слабкість і втома. Що так, що так, недобре.
Активність, слабкість, так.
Так, так.
І чи може бути таке, що людина ось побачила по своїх якихось ознаках, що вона там набирати різко вагу почала, щось таке, що це може бути індикатором?
Угу.
Тому що в мене ось буквально реальна історія життя, в мене знайома, в якої були такі проблеми, то вона дуже була втомлена, завжди хотіла спати, в неї різко збільшилася вага і так далі.
Угу.
Ось чи може оце бути таким прям дзвіночком-дзвіночком?
Якщо в нас є 3 хвилинки, я вам розкажу також історію, випадок клінічний, як ми кажемо.
Давай.
Дівчина звернулася, ну як 45 років було, звернулася на консультацію, тому що вона активно займається спортом 3 рази в тиждень, тобто нормальне фізичне навантаження. В неї дуже хороше харчування, тому що вони з нутриціологом його там все скомпенсували.
Мгм.
Вона ніколи не зверталась раніше до лікарів, тому що, пам'ятаєте, як ми на початку казали, все саме пройде, нічого не болить, я здорова.
Нічого не болить? Все нормально.
Так.
Мгм.
І тут вона прийшла і каже лікарю: я впевнена, що в мене порушення щитоподібної. Я зазвичай до цього так трошки скептично ставлюсь, тому що ми не можемо перевірити, да? Ми можемо запідозрити, але ми не можемо точно сказати. Тому кажу, давайте обстежуватись. Але по-чесному я також запідозрила, що є там щось, тому що симптоми в неї класичні. В неї дуже такі сухі п'яточки з тріщинками.
Мгм.
В неї почало отут ось випадати волосся на кінчиках брів. Це також такий симптом гіпотиреозу.
Тобто вона все робить для схуднення, основний запит був от чисто по схудненню. Все робить для схуднення, а худнення немає. Набряклість є, схуднути не може. Перевіряємо ТТГ, він в нормі до 4. В неї він 50, щось там 50 з чимось. Уявляєте, в 10, більше 10 разів.
Ого!
Тобто це дуже високо, це було дуже сильно змінені гормони. Відповідно, призначили лікування через 4 місяці на прийому препаратів, да, саме не вітамінів, а препаратів. В неї прекрасне самопочуття, в неї почалось, там мінус 4 кілограми вже пішло, тобто почалось зниження ваги. Далі їй буде простіше самостійно коригувати цю вагу. Тому що ми запустили оцей метаболізм, як люди кажуть, да? Тобто швидкість процесів запустилась, і організм буде вже не накопичувати, а потрошку віддавати це все.
Цікаво, такий, ну, якби зразковий спосіб життя, і ніколи не знаєш, коли чекати.
Угу. Як воно так?
Так, так.
Угу. Дякуємо за такий реальний кейс, за справжній ось
Вау, дуже.
Дякую вам.
випадок життя, який ви розказали, справді. І за розмову. Дуже цікаво, пізнавально.
Дякую вам дуже.
Я впевнена, що нашим глядачам буде що почерпнути і на що звернути взагалі увагу. Тому що, друзі, пам'ятайте, наше здоров'я – це найцінніше, що у нас є, і воно тільки у ваших руках, тому що це ваше здоров'я. Дякуємо вам, пані Ілоно. Нагадаємо, що з нами сьогодні Ілона Ханько, це лікарка-ендокринологиня, також психологиня. Говорили про гіпотиреоз, про перші симптоми, про лікування. Тож основний меседж – це, друзі, слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб обов'язково зауважувати перші зміни в своєму організмі і вчасно звертатися до лікарів. Будьте здоровими, ну а ми вже скоро повернемось.